Здоровенькі були, Pihvochenko. Сьогодні, як бачите, я ганяю Лисоїда. <laughs> Солідний маньяк, одразу кажу. А, і, відповідно, буде такий же самий солідний білд, нічого особливого на нього такого не ставиться, інформація і якийсь регрес, більше йому нічого не треба. А, перша навичка Pop Goes the Weasel. Ви знаєте, що вона робить, я багато разів пояснював. А, і Pain Resonance, як я і казав, я токсик, використовую цю навичку. Інші дві навички — це Nowhere to Hide для підсвітки і Tinker, коли якийсь вцілілий заводить генератор на сімдесят відсотків, мені приходить увідомлення того, що саме цей генератор заводиться, і я отримую Undetectable статус на шістнадцять секунд. І це чудова можливість, щоб підкрастися неочікувано і дати гарантований хід. І відігнати вцілілого від генератора, гарячого генератора. А, чому я граю з двома регрес-навичками? Пояснюю. Найвище звання. Без регрес-навичок сюди лізти краще не треба. Якщо ви, звісно, не граєте за Блайта чи Нюрсу, там взагалі навичок не треба, щоб тащити. От за інших маньяків обов'язково беріть щось на регрес. Подобається, не знаю, Eruption, беріть Eruption, подобається Jolt, беріть Jolt. До того ще один маньяк, він на нього чудово підходить. Із аддонів, що я використовую, це лінзу, коли я падаю, попадаю своєю здібністю по вцілілому, він мені підсвічується, і тоді, якщо вцілілий стоїть на палетці, дуже легко бачити, ну, по-перше, ви бачите його ауру, по-друге, ви будете розуміти, з якої сторони підійти і вдарити, тобто гарантовано вдарити, щоб він вам палетку на вашу гладеньку лисеньку бошку не скинув. А інший аддон це як, да, от, стовп, стовп тортур, робить так, що Chain Hunt починається на шість секунд раніше. Ось, дуже противна штука для вцілілих, одразу кажу. Тобто певний час вони взагалі нічого не можуть робити, і <laughs> більшість часу вони просто сповільнені, якщо вони там майже не рухаються, якісь inactive і так далі. Заводити точно у них в цей момент нічого не вийде. Звісно, можуть постаратися, але їм і гірше буде. Сподіваюсь, вам сподобається. О, сподобається, як я ганяю лисого. До того ж, перший відос з Піхвоченком, фізіономією моєю. Why not? Хай буде. От. Тому побачимось в матчі.
Так, перший матч за Пінхеда сьогодні, поїхали. Так, F O V, як обично, в мене злітає чомусь завжди. Мапа цього Unknown, why not? Типу, буду сподіватися зараз на те, що швидко когось знайду. В мейні точно нікого немає, поки ніхто не сидить, не лагодить. Значить вони... Тобто, цікавий факт, я помітив те, що вбивця хоч і може заспаунитись поруч з тим генератором там в центрі, але і при тому там всі сурви спауняться. Тому я от завжди... Да, вони ще тут от. Можна стукнути для Nowhere to Hide, звісно. Так, це у нас двіхт. Ем... Що ти робиш? Там позаду нього була непогана палетка, в цілому чого він на неї не побіг, не знаю. Активувався поп, хтось знайшов шкатулку Мікейла, точніше. Е- Байдуже. Nice. Chain Hunt почався? Дивно? Ні, не почався. Мені чомусь здалося, що почався Chain Hunt. Але нічого такого не було. Зняли Двайта. О, і активувався Тінкер. Ми зараз підійдемо, там sneaky атаку зробимо, просунемо свої ланцюги їй. Це у нас... Я забув, як його звати. Nice. Він довго думав. Я хочу... Ага, він відкатується, добре. Я думав, він встиг його полагодити. До речі. Я його не чую. Може, вийде у нього... на нього вибігти? Ага. Nice.
Ніякого балансу. Не думаю, що у нього баланс є. Навряд. Не буду поки білі гаки використовувати, можливо, встигну зараз телепорт дати.
The box.
Nice.
You opened it. I came.
Класний ланцюг я дав. Жіночка, що ти робиш? Так, тут вікно. Nice. Все, ну і в цілому так грається Пінхед в цілому. В цілому, в цілому. Кидається ланцюг і все. І пушиться з якоїсь однієї сторони. Тінкер сімдесят відсотків, не один чел точно лагодить його, бо інший врятував щойно Адама. Я не думаю, що я добіжу і використаю поп. Unless... Hmm, wait a second. Це Двайт знову. Да, він встиг долагодить. Жадний, жадний Двайт. Спамимо ланцюгами. М-м. Локер Двайт мім. Ну, це класика, звісно. Але йому ще до істинного Локер Двайта ще рости і рости. <laughs> Треба не ховатися уже від вбивці, коли він знає, де ти, а треба ховатися всю гру в локері від вбивці. Опа. Стоп, я її не... What? What the hell? Я з... Я не з цієї сторони повинен був обходити. Mm. I'm a fucking idiot. Да. Dead Hard, nice.
Вони задефали мою шкатулку. Ніякого чейнханта. Ну, нічого страшного, і так я їх пресую. Опа, хто це? Бушгеймер. Ем... Ок. Це ж він. Остання фаза у нього, наче так. Тому все. Bye-bye, двіхт.
Oh, please, no tears. They are a waste of good suffering.
М, Опа, а ти хто такий? М, Тут палетка, він да, із кемперів. Ну. Там би він ніяк не відіграв. Ти граєш від паль... від халабуди без палетки? Серйозно? Хуро! Е, не поняв. Я трошки затупив в проході. Я думав, він зробить обманку, найобку, але він реально пригнув у вікно. М-м. А ти хто така? <laughs> Як я не попав? Дивно, дивно, дивно. А. Ну, ви мого ю ай їма не бачили, тому я це вирішу, напевно. <laughs> Хоча я знаю себе, я забуду, я забуду. Адам тут? Напевно, що зламаю цю палетку. Вона в цілому непогана. А він в локері сидить. М-м, значить, він втік. Хтось іде сейвити? Wait a second. Хто це був? Мікейла. Та. Ну. <laughs> Вона тут залишила. А, ні, вона далі біжить. Окей. Як скажеш. Хуро!
Помилка від мене. Він сіптик заюзав? Та ні. Чого він? У нього аптечка на місці? Oh no. Ліхтар? Що вона тут робить? Тібеги? Серйозно? Тібеги? Тібегати Pihvochenko? Ой, помилка. Що це? Off the record? Dead Hard? Ні, Off the record вона і точно немає. Dead Hard вона вже свій юзала. Teabag. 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 Ну от вона мене тібегала, чому я не можу її потібегати? О! Тепер ми знаємо, де Адам. Він сам спалився. Ха. Cool story. Він цього точно не очікуватиме. Що це було? Так, Мікейлу ми не залишаємо в спокої. Де ми її? І що ти хочеш? Чого ти хочеш добитися? Чого ти? О. От вона застрягла тут. А вона мене, напевно, що бачила через щелину. Ай-яй-яй. Тобто тут не, не solid текстура стояк. А, то вона бачила мій red stain.
Oh, please, no tears.
Якось там майндгеймити там
They are a waste of good suffering.
не вийшло. О, я його бачив. Наче, наче. Я не впевнений. У нього Sprint Burst. Вау. А люка тут немає. М-м. Без шансів.
Ну, G G, I guess. <laughs> Так, зламаю цю палетку тоді. Стукну цей генератор для додаткових блодпоінтів. Пінхед насправді дуже потужний. От. Я не дуже його люблю, але от розумію, що він в цілому дуже сильний. Точніше, як не люблю? Він мені подобається. Мені дуже подобається за нього грати. Дуже оце попадати своїми чейнами в уцілілих, це дуже satisfying, там через стіни. Особливо, якщо використовувати його один рожевий аддон, який робить так, що його постріли не накладають сповільнення, а типу одразу directly наносять якийсь damage, то так можна, по-перше, через всю мапу снайпити. Ну, не через всю, звісно, але все одно. І отак от теж тримати, ну, мати хороший контроль по всій мапі, всіх коцати. Пінхед дуже файно підходить для мап, для закритих приміщень, там, корид... Ой, Р П Д, Гідеон і так далі. В тому плані, що е, він може своїми ланцюгами, коли він їх спаунить, чекати перший там чи другий поверх, в залежності, де він знаходиться сам. І не доводиться, типу, під, підніматися там через всю мапу, шукати сходи і потім далі спускатися. Тобто йому достатньо от просто кинути ланцюг туди і подивитися, адже там, ну, м- ніякі, ну, нічого там не глушить його здібність, тобто все чутно, ідеально, так ніби він там сам на даний момент знаходиться, скажімо так. Тому хороший, солідний маньяк, definitely десь, ну, от, високий B-tier, точно.